Приїхала третя партія. Це у нас ще десять, всього тридцять, буде ще п'ять, всього тридцять п'ять. Я вчора розмовляв із власником заводу, підприємства і виробництва. Вони дійсно налагоджують співпрацю з Міноборони. І наше завдання максимальну кількість їх на код дев'ять дев'ять два залучити. Крім того, ми залишаємо програму чинною із депутатським корпусом, і ми хочемо на цей рік ще передбачити фінансування на купівлю цих дронів і на наступний рік на більш системному рівні, для того, щоб, наприклад, ви там розуміли, що у вас на рік там буде їх сто чи двісті. Це майбутнє, яке ми маємо розвивати.
Мы, в свою очередь, хотим поблагодарить за такой системный подход, именно системный. В спорте есть такое понятие «система дает результат». В свою очередь хочу сказать, что мы гарантируем от себя за этими тридцатью дронами уничтожить минимум сто единиц плюс техники. Плюс это забота о нашей пехоте, это передний край. Это действительно большое подспорье для нас. И мы увеличили свою штатку в три раза. Поэтому мы растем, мы улучшаем свои показатели. Спасибо.
Спасибо.
Да. Разом до перемоги.